Бутенко Василя Івановича про дострокове розірвання договору оренди номер шістдесят два від двадцять другого грудня. Рекомендуємо відмовити у розірванні в зв'язку із військовим станом і тою ситуацією, яка склалася в країні під час воєнного стану. Всі дії, пов'язані із землями сільськогосподарського призначення, заборонені. І що суперечить умовам договору в першу чергу.
Можна виступити по цьому питанню?
Будь ласка, тільки коротко.
Хорошо. Шановні депутати та при- та присутні, в середині зі- січня на земельних торгах мною було взято в оренду земельну ділянку <clears throat> тринадцять і дев'ять релі, підчеркую, релі. Як виявилося згодом, сім гектар припадає на людське пасовище. Яким образом це я не знаю, це до голови. Жителі села Ясеново один не мають місця для прогону та випасу худоби, після чого вони звернулися до мене з проханням повернути їм їхнє пасовище, так як це є основним засобом для виживання на даний час в селі. <clears throat> На, <clears throat> на це я, звичайно, погодився, як я міг відмовити вже людям. Після неодноразового звернення до голови громади з різними питаннями, має зробити додаткову угоду, ще якісь варіанти, має придумати, щоб все одно не відмовлятися від цієї землі, але людям все-таки сім гектар, сім гектар пасовища надати якимось образом. Е, не почувши я більше другої відповіді по цьому питанню, я, в мене е, цей, іншого рішення я від нього не почув. Єдиним правильним рішенням я вважаю розірвати даний договір, і тому звертаюся до депутатів одноголосно підтримати це рішення. Це рішення не моє для розривання, а для того, щоб людям Ясеново один надати це пасовище, яке від них забрали. У мене указано риля, а в мене виявилось пасовище. Яким чином, хай скаже голова. І це, і, ну, і віддати людям це пасовище, нехай вони пасуть там своє це. Це не моє лічне мнення розірвати, дайте мені розірвати. Віддайте людям їхнє пасовище. Просто віддайте. Якщо ви, може, в цьому сумніваєтесь, я був ось в Одесі, е- Державна інспекція охорони ґрунтів. Я підняв, що дійсно ця земля знаходиться під пасовищами. Під пасовищами. Яким образом мені надали в договорі релю, я не знаю. Віддайте людям їхні пасовища. Я звертаюся до, до людей, до цей, <clears throat> до депутатів з просьбою: проголосуйте і віддайте людям їхні пасовища. Це не моє лічне щось. На чужій біді щастя не построїш. Все.
Хочу дати відповідь. Була сходка людей, я був присутній, приїхав до них в село Ясенова один для того, щоб вирішити це питання.
Що ми з людьми вирішили? Вони сказали, в них там зайш- зайшла на ці землі, земля зайшла два гектари. Ми обговорили з, ми обговорили з е, Бутенком, це людина, яка на торгах виграла е, цю земельну ділянку, що ми, він пише заяву, і ми ці два гектара робимо поділ, відділяємо, вставляємо населення. Була розмова за два гектара. За сім гектар розмови не не було.
Я вам предоставлю документи, що, що
Ні, давайте ви на мене не перебивайте. Була така розмова?
була така розмова.
Була така розмова. Для цього ми, ми для цього вирішили, і була заява від е, людини.
Да.
Після того, як е, я не знаю причина, е, людина вважає, що дуже дорого йому тримати цю земельну ділянку, він, він вирішив відмовитись від неї.
Поміня... Мені...
Відмовитись він хотів в добровільній згоді, для того, щоб ми, я надав добровільну згоду. згоду. Ну так як я не можу підписати до- до- добровільну згоду, причина в чому? Я, я, е, получається, що е, несе громада е, фінансові е, збитки. І я не, не можу підписати цей договір, тому що е, цим може не то, що цим займеться однозначно прокуратура, тому що я порушив, е, до- ну як не порушив, а е, громада недоотримала. Тому я попросив його, е, кажу, ви зверніться, будь ласка, до суду і в судовому порядку, щоб вирішити, вирішити це питання розірвання договору.
Тут, тут знаходиться Михайло... Значить, рішення не в дорогій землі. Тут знаходиться Михайло Дмитрович, який я кажу, що я не відмовляюся і згоден на тих самих умовах держати остальну землю. Я вас прошу, віддайте людям остальну на тих самих умовах. Залишіть мені на тих самих умовах. Лише тільки якимось образом зробіть додаткову угоду до цього договору, щоб то людям віддати, а на тих самих умовах, на тих самих цінах, яких я виграв, я згоден держати цю, цю землю. Просто я не можу на ті ділянки.
А як ця ділянка попала на ті торги?
Я просто не можу, повірте мені,
Е, Де ж,
Там пасовище.
проїхати туди, люди їздять з бідончиками туди-назад, повірте мені, з бідончиками туди-назад, і коло мене дивляться і мають де, де, де пасти цю худобу.
як, е, ні, я давайте. Земагросервіс. Була продана ділянка, е, вони включили, розширили цю ділянку. Я не знаю, як, як це вийшло, я, я не в курсі цих два гектара.
Як це вийшло, я теж не знаю. Я не знаю.
Там, виходить, ну, змістили, вони змістили ділянку, тому що вона чи накладалася на верхню.
Люди їздять з бідончиками там туди-назад, земля розорана і немає де пасти.
Ну, практично воно не заважає прогону, і скотина в даний час там не,
Я не
Е,
не
відмовляюся. Якщо ви
Алла,
топчеться під
кажете,
ти сама в селі живеш, як це не
соняшником.
я шукав інші методи, я шукав інші методи, щоб я не відказуюся від цієї
заважає? Є такі, ді- є такі дороги, які були во, а стали
Я, я
землі.
во.
вибачаю, ми були,
Ну вони во двадцять,
Це
я, я з людьми
двадцять метрів
кругом так, не, ті, не
спілкувалися, спілкувалися, ми
є.
тільки в нього, в Ясинові
Я не
вирішили, вирішили це
двадцять таких доріг.
відмовляюся платити
питання і ми розірвали
Там, де ти жила,
кошти, віддайте
його після
виїдь,
людям землю, остальне
того, після того, як
подивися, там, де ти жила, де мама
лишіть мені.
закінчиться уборка, ми це питання вирішимо.
жила. Отака дорога, о.
двадцять метрів для прогону скота.
Я, яким образом можна зробити додаткову
Скільки?
двадцять метрів.
угоду? Ось що я звертаюся до Михайла, до Михайла Дмитровича, яким образом можна зробити, я звертався і до вас.
Немає там двадцять метрів, ніде в Ясинові другому немає. Це порушення кругом сплошь і рядом.
Яким образом можна зробити додаткову угоду, щоб, щоб віддати пасовище людям, остальне на тих самих умовах я держав. Ви сказали, що це треба зробити кадастровий номер, це треба не роблять зараз кадастрові карти. Це знаєте, скільки пройде время?
Якщо буде відмова, звісно, люди осінню без питань, вони заберуть, я за все проплатив, хай пасуть. Мені не це. Ну яким образом можна це зробити, щоб люди мали і я платив ті кошти, на яких я виграв?
Шановний добродію, я хотів би просто трошки успокоїти вас. Ми спеціально сьогодні до вас приїхали, от є юрист, є заступник юридичних питань, бивший прокурорський работник. І все, що ми будемо робити, ми будемо робити згідно чинного законодавства.
Добре.
Тому, пожалуйста, ви вообще всі питання, які виносите на сесію, ви спочатку виносите їх на виконком, на земельну комісію, на зем...
Я виносив їх на виконком, я неодноразово. У мене дуже багато звернень були до голови.
на земельну комісію, будь ласка, виносите. І після того, а вищим органом в громаді є сесія.
Ну от на даний момент.
Ну от і все. Та давайте ми не будемо робити свадьбу, а давайте будемо по существу.
Ну спитайте голови. Хорошо.
Добре?
Добре.
Дякую.
Вам теж.
Прошу голосувати. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу.
У мене є, у мене є пропозиція. Дійсно, якщо ця проблема є в населенні і в нього, давайте зробимо комісію, і, і, і щоб комісія дала нам це рішення. Дійсно, чи там є пастбище, що, що ми відмовляємо, не знаємо ситуацію. Він затверджує, що в нього сім гектар. Ви кажете два гектара. Де правда?
Я зустрічався з населенням.
Ну, хорошо, так давайте оформимо це.
Було обговорено два гектара.
Голова земельної комісії є? Хай голова земельної комісії доповість.
Я.
Будь ласка, що ж розмова?
Можу доповісти.
Державна інспекція охорони ґрунтів дасть заключення вам. Ви приїде, зробить повторне заключення і покаже вам кількість гектарів. Ви згодні з цим?
Звісно.
Все, питань нема.
Дивіться, у нас є питання, два рази на сесії розглядалось, ні разу ми не змогли вислухати Бутенка по цій справі.
Ви на місце виїжджали, дивилися?
Я
Комісія була за півгодини до сесії. Зібрали комісію по цьому питанню, щоб було розглянуто.
Ні, ну дивіться, ну комісія, ви знаєте, должна розглядатися в міжсесійному періоді, і вона повинна виїхати на місце, розібратися, на сесію виносити узгоджене рішення.
Так, знаємо, але вона скликала.
Конечно.
Дякую, присаджуйтесь.
Комісія була, сьогодні була очередна його заява, від товариша Бутенка були подані ряд заяв.
Я вибачаюсь.
І
Товариші, товариші осталися в Радянському Союзі. Давайте ми не будемо про товаришів говорити. Я задав нормальне питання на українській мові, яка вам доступна. Земельна комісія виїжджала на місце, розглядала питання, спілкувались, дивились?
Не виїжджав.
Ні. Ну то про що ми говоримо? Товариші.
Е, є пропозиція зняти одинадцяте, дванадцяте питання з розгляду сесії.
Прошу далі. Так?
Хто за?
Ну, я рахую, що це неправильно. Просто не голосувати за друге питання. Як це зняти, якщо ми вже проголосували порядок денний?
Так.
Воно проголосовано в порядку денному.
Голосовано порядку денного, так.
Правильно, тепер не голосуємо і все.
Да, ну так.
Оце.